Друзі, привіт! Ви на каналі Файна дача. І сьогодні будемо говорити про кукурузу. Та не просто говорити, ми будемо сіяти кукурузу на розсаду. Хтось з вас скаже, та ще ж рано, це ж не томати, а я вам скажу саме час. І в цьому відео розкажу чому. Ну а погода цього року в квітні місяці якась непередбачувана. Вчора засипало снігом, сьогодні сонце, потім знову сніг, потім знову сонце. Квітень випробовує нас та наші рослини на витривалість, напевне. Ховаюся я в теплицю, там сухо, затишно і комфортно, а ще й до того й тепло. Ну і дійсно, в теплиці зовсім інша справа. Тепло, затишно, комфортно. Шпинат почуває себе досить непогано, збирати можна вже врожай. Але зараз не про шпинат. Повертаємося до нашої кукурузи. Буду сіяти на розсаду ось такий сорт. Ну і дійсно, кукуруза – це теплолюбива рослина. Їй треба багато тепла і довгий вегетаційний період, щоб дати хороший качан. Ну а якщо хочете солоденьку, ну ту, що як десерт, то розсада просто врятує ситуацію. Особливо в регіонах, де весна ще не надто поспішила, таких як у нас в Київській області. Так от, розсада дає фору в 2-3 тижні, а всередині літа ви вже зможете з'їсти власну кукурузу і не чекати до осені. До речі, ще це страховка від несподіваних холодів. Відразу в ґрунт – це ризик, а з розсадою ви самі вирішуєте, коли висадити. Я сію кукурузу на розсаду на початку квітня, і це саме золота середина. Ось така от квітнева погода, знову сніг. Але про розсаду. Якщо посіяти розсаду занадто рано, то вона витягнеться і буде слабкою. А якщо занадто пізно, то навіщо тоді та розсада? Який ґрунт, який посуд, який настрій потрібен, щоб посіяти кукурузу на розсаду? Земля пухка, легка і поживна. А як же ж можна здогадатися, що вона поживна? Так ось я вам покажу. Бачите? Якщо в ній живе черв'ячок, то це говорить про те, що вона поживна і дуже смачна для рослин. Найкраще суміш городньої землі, перегною і трохи піску. Можна й купити готову для розсади, але я люблю свою землю, знаю, чим підживляв. Посуд – глибокі стаканчики, бо в кукурузи потужне коріння. Мінімум 250 мл, а краще 400. Ну а якщо плануєте сіяти в касети, беріть великі з глибокими комірками. Кукуруза не любить пересадки, тому краще одне зерно, одне місце. Ну а головний секрет, друзі, це гарний настрій, тому що кукуруза, як і кожна рослина, відчуває, коли ти її сієш з любов'ю. Так як же ж сіяти? Глибина, полив, освітлення. Зернину кладемо плоскою стороною донизу, заглиблюємо на 2-3 см, накриваємо землею, злегка притискаємо. До речі, перед цим бажано насіння замочити у воді на 24 години для кращого проростання. Поливи проводимо тільки теплою водою. Хтось додає також біостимулятори, але я такими не користуюся.
Наступний крок: ставимо у тепле місце, десь плюс 23, плюс 25, і через 5-7 днів маємо перші паростки. А далі світло, бажано 12-14 годин на добу. Якщо немає багато сонця, то ставимо лампу. Кукурудза не тінелюб і дуже полюбляє сонце. А ще її смак залежить не тільки від сорту, а й від кількості сонця або сонячного проміння, яке вона отримувала під час свого росту. Отож подумки уявімо, що розсада проросла, як же ж доглядати за розсадою? Ну а тут все просто. Поливаємо помірно, переливати не можна. Краще трохи підсушити, ніж утопити. Якщо сходи витягуються, більше світла і менше поливу. Через 10 днів після сходів можна підгодувати слабкий розчин азотного добрива або комплексного. Ну і обов'язково провітрюємо, тобто загартовуємо, бо скоро на волю, у великий ґрунт. Ось і виникло в нас питання, коли ж висаджувати цю розсаду у відкритий ґрунт. Висаджуємо кукурудзу у відкритий ґрунт, коли пройшла загроза заморозків, тобто після 10-15 травня. Розсада має бути 20-25 см заввишки із 3-4 листочками. Головне не пошкодити коріння при пересадці, тому або стаканчики з м'яким дном, або перевалка разом з грудкою землі. Ну а відстань між рослинами 30-40 см, між рядками до 70, бо кукурудза любить простір і сонце. Ну а тепер трохи цікавих фактів про кукурудзу. У дикій природі кукурудза практично не зустрічається, а батьківщиною цієї рослини є Центральна Америка, точніше територія сучасної Мексики. Отож не дивно, що там найбільше в світі споживання кукурудзи. Там на одну людину в середньому припадає 90 кг цього продукту на рік. Селекціонерами виведено близько 1000 сортів кукурудзи. Є навіть різнокольорові, а у сорту Glass Gem на одному качані насіння різниця за кольором. А ще дуже цікавий факт в тому, що у середньому в одному кукурудзяному качані міститься близько 1000 насінин, причому точне число завжди тільки парне. Не знаю, буде нагода колись, перевірю спеціально. У висоту ця рослина може досягати 3,5-4 метри, а сама найвища кукурудза, яка була вирощена в світі, досягала 10 метрів. Ну а ще дуже цікавий факт. З усіх видів цієї рослини в їжу вживається лише тільки один – маїс, він же цукрова кукурудза, яку ми сьогодні і посіяли. Ну от і все, друзі, посіяв я з любов'ю кукурудзу на розсаду. Чекаємо тепер зелені сходи, а потім смачні солодкі качани. Напишіть у коментарях, чи садите ви кукурудзу на розсаду, які сорти вам подобаються. На все добре, миру, добра, гарних врожаїв. До наступних відео.